Моє шанування. Мене звати Людмила Добровольська. На каналі «Життєворот» вітаю вас, поважне товариство, кому не байдуже, як змінюється наше життя і щоб не загубитися в тому життєвороті. Тримаємо руку на пульсі подій, явищ та історичних постатей, які сьогодні є важливими, а може, такими залишатимуться і завтра. Отож, наша передача сьогодні «Лицар із Кульчиць». Часом життя – це питання наявності чашечки кави, яка дарує усамітнення. Є на світі речі, які варті того, щоб їм зберігати вірність. Це кава, сказав нобелівський лауреат Джон Голсуорсі, автор багатотомного роману «Сага про Форсайтів». І герої цього роману повним ходом споживали каву, яку ми тільки-но згадали. Про чудодійні властивості кави вперше дізналися фермери із славної Ефіопії. Вони помітили, що кози, коли поїдять плодів із кавового куща, стають неймовірно бадьорими і дуже веселими. А все завдяки алкалоїду кофеїну, який здатен підтримувати працездатність, вибачте за тавтологію, людини, ну і веселий бадьорий настрій у тварин. Треба сказати, що кава вперше в Україні зафіксовано її споживання у 17 столітті, тобто це часи Хмельниччини. І Богдан Хмельницький любив не тільки люльку викурити чи шаблею махати, він полюбляв ще і каву, як свідчать історики. Якому українцеві у центрі Відня встановлено пам'ятник і чому? І чиє ім'я носить одна з центральних вулиць австрійської столиці? Чи здійснив подвиг Юрко Кульчицький і чим він ще долучився до творення європейської цивілізації? Нарешті, ви знаєте, що таке синя пляшка? Якщо вам це цікаво, залишайтеся з нами. Юрій Франц Кульчицький. Це саме він. І саме завдяки йому у Європі з'явилася кава, ну а потім і у Львові. Юрко Франц Кульчицький народився у селі Кульчиці Самбірської округи на Львівщині у 1640 році. Кульчиці від Львова 82 кілометри. Навчався Юрко Кульчицький у Самбірській гімназії, а потім, як свідчать бувальщини, він подався на Січ, на Запорозьку Січ. І там в одному з боїв він потрапив у турецький полон. Часу даром не гаяв, вивчив турецьку мову, турецькі звичаї, і саме там він вперше спробував каву. Усе разом це потім йому у житті дуже знадобилося.
Після цього, як свідчать вже літописні джерела, Юрко Кульчицький був товмачем, тобто перекладачем Віденської східної торговельної компанії, служив там років 5 чи 7 і, видно, наперекладав турецької мови непогано, тому що зумів заробити грошей, повернувся у Відень і відкрив там крамницю, де торгував східними товарами. Це були килими, тканина, перла, жемчуга, ювелірні прикраси і різне східне вбрання. І так він працював собі до 1683 року, коли турецький султан Мехмед IV оголосив чергову війну невірним, тобто європейцям, і рушив із своїм військом на Відень. Турки, а було їх 200 тисяч війська, обложили Відень, і він таким чином опинився в оточенні, без будь-яких засобів, які могли б підтримувати захисників Відня чи зброєю, чи продовольством. А захисників Відня було небагато, менше 20 тисяч. І ось в такій ситуації в Відні починається голод, епідемії, нестача продовольства і нестача зброї. Міська управа вже думала здаватися туркам на поталу, що ж робити. А ті розвідники, яких направляли міські владці для того, щоб вони закликали допомогу, усі вони були зловлені турками і знищені. Допомога могла підійти від цісаря Леопольда і герцога Лотарінгського, але вони стояли далеко від Відня і не знали про таке критичне становище столиці, тому що зв'язок тоді був лише живими кур'єрами. І ось таким живим кур'єром зголосився стати Юрко Кульчицький. Разом із своїм товаришем, сербом за національністю Юрієм Михайловичем, вони вбираються в турецьке вбрання і вирушають за підмогою для віденців. Вони пройшли через турецький табір, я б сказала, з великим успіхом. Вони навіть набралися зухвальства під час цього співати пісні, звичайно, османською мовою. А ага, так називалися воєначальники турецького війська середньої руки, навіть запросив їх до себе у шатро, і там вони пили каву і вели теплі бесіди. Пройшовши цей табір, Юрко Кульчицький з Юрієм Михайловичем добралися до цісаря і до герцога, розповіли їм про критичне становище віденців, запросили допомоги, ті їм обіцяли. І вже іншим шляхом, але це ж було все смертельно небезпечно, як ви розумієте, кругом вороги. Юрко Кульчицький з товаришем повертається у Відень. І як було обумовлено із герцогом і цісарем, із вежі монастиря святого Стефана вони дають умовний сигнал гарматою про те, що розвідники добралися, тож віденцям треба ще трошки протриматися. Від липня і до вересня тривало це оточення, і ось 12 вересня 1683 року Коли підійшли до Відня війська цісаря Леопольда і герцога Лотарінгського, турки залишили цю облогу і змушені були тікати. Залишили вони багато трофеїв. Ну, звичайно, голова і командувач віденського війська Штаремберг закликав до себе Юрка Кульчицького, визнав, що він здійснив фактично подвиг і врятував Відень від неминучої смерті разом з усіма його жителями. Запропонував йому гроші, будинок йому надали і запитав, яких він ще хоче собі привілеїв, золота чи срібла. Але Юрко Кульчицький від золота, срібла і привілеїв відмовився. А побажав він часточку трофеїв, які залишили турки під стінами Відня. Серед тих трофеїв, а були це і зброя, і худоба, барани, коні, осли, різні скарби, не кажучи про різні похідні речі, які потрібні воякам для повсякденного життя. Там було 500 мішків якихось темно-зелених зерен, які були незрозуміло для чого призначені. Віденці думали, що це був корм для верблюдів, адже верблюди були у турецькому війську як тяглова сила. І ось цих 500 мішків Штаремберг на 80 підводах допоміг доставити Юрку Кульчицькому до його нового житла, наданому Віденською міською радою, ми б так сьогодні сказали. І ось тут і починається те, що лягло в основу нашої передачі – ідея кави. Перемелюючи каву, Юрко Кульчицький виготовляв напій, вбравшись у турецький одяг, шаровари, відповідний кептар такого східного покрою, черевики з довгими загнутими носками, головний убір, розносив цей напій, чорний, гіркий, безпробудно непривабливий для віденців, і віденці не розуміли його смаку. Воно їм не подобалось. Тоді Юрко став експериментувати. Додавав до кави або цукор, молоко, мед. І ось саме з такими інгредієнтами та кава стала називатися кавою по-віденськи. Врешті-решт Юрко Кульчицький відкрив кав'ярню, яку назвав «Під синьою пляшкою». І віденці туди йшли не тільки кави попити вже нової, яка їм смакувала, а також подивитися і познайомитися з людиною, яка врятувала Відень. Ось таким чином Юрко Кульчицький здобув собі славу і своїм все ж таки ратним подвигом розвідницьким, і тим, що долучився до творення європейської цивілізації, адже кава сьогодні просто без неї не уявити нашого побуту, як, напевно, і побуту будь-якої європейської країни. Треба сказати, що Юрку в цьому допомогло те, що він знав кілька мов. Османську він вивчив ще перебуваючи у полоні в турків, а знав він також румунську, сербську і німецьку мову. І ось усе це разом допомогло йому, по-перше, розвідати те, що йому треба було розвідати, і Запросити допомогу, пройшовши через турецький табір, а потім будувати свій бізнес. Ми б так про це сьогодні сказали. Доля відміряла Юркові лише 54 роки. Він захворів на сухоти, туберкульоз, тоді це була безумовно невиліковна хвороба, і помер у 1694 році. Похований він під стінами того ж самого монастиря святого Стефана, з вежі якої було гарматою подано сигнал, що Юрко Кульчицький із Юрієм Михайловичем добралися благополучно назад у табір віденців. Ось така, друзі, історія кави у Європі. Після цього кава почала більше поширюватися по всій Європі з Відня, добралася вона, звичайно, до території українських земель. У Львові, як свідчить історія, з'явилася кава у кінці вже 18 століття, у 1780-х роках. А пам'ятник йому стоїть у центрі Відня, якраз на розі Юрія Кульчицького. Там він вбраний в турецький одяг, якраз і тримає у руках тацю із двома чашками кави. А у ногах у нього шпаги, зброя, різна амуніція і мішок із кавовими зернами. Цікаво, що аналогічний пам'ятник встановлено Юрку Кульчицькому і в його рідному селі Кульчицях біля сільського музею. Там також він стоїть аналогічно вбраний, з кавником в руках, і біля нього мішок кави і спеціальний черпачок, щоб зерна тієї кави зачерпувати і варити її. Завершимо нашу передачу, товариство. Скажу вам також, між іншим, що у кавових зернах сорту кофі арабіка 1,5% отого нашого славного кофеїну. У чайному листі, на хвилиночку, 5%. Як може це вас не здивувати? А кава сорту арабіка має на 30-40% менше кофеїну, ніж кава сорту робуста. Ну, це так, між іншим, для статистики. І ще статистика засвідчує, що скоріше і надійніше звеселяються і бадьоріють від кави саме жінки, а не чоловіки. Ось так, друзі, гадаю, ви довідалися дещо нове про лицаря із львівського села Кульчиці, завдяки якому кава з'явилася у Європі і, зокрема, в Україні. А в Україні найкращою кавою вважається львівська. Завершимо нашу передачу. Не забувайте про вподобайки, коментарі і, звичайно, про підписку на наш канал. Тримаємо порох сухим, а руку на пульсі історії і знакових подій, які можуть здатися цікавими або важливими. Бо ж, не знаючи минулого, важко будувати майбутнє. До зустрічі наступного тижня. Ми обов'язково переможемо.